Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна.
Е, Сьогодні група інструкторів, яка зібралась від Азову, разом спільно з бригадою «Червона Калина» для того, щоб провести саме їм вишкіл. Е, Загалом це базовий вишкіл е, з тактичної медицини, тобто це там є такі блоки, як турнікет, тампонування і тиснуча пов'язка, що в принципі зупиняє е, таку ознаку, як масивна кровотеча, яка вбиває найшвидше. Е, Також другий блок, який у нас є, це є е, тактика, де ми спільно з інструкторами «Червоної калини» е, проводимо базові, е, базові вправи поводження зі зброєю.
Е, Такі навчання вперше проходжу. Е, Показували нам такі, м, я так, як на мене, лайтові ази е, такти, тактики, тактичної оборони, як тримати, як поводитися зброєю. Дай Боже, щоб ми цю зброю ніколи не тримали і не брали до рук, але ми живемо в досить таки складний час, і ми маємо бути готові до всього.
Це ті заняття, те практичне засвоєння навичків, якими мають володіти всі. Вважаю, наша спілка Вінницька вважає, ініціює це перед Національною спілкою журналістів України, щоб це було запроваджено на законодавчому рівні, що кожен українець, кожен громадянин України має володіти навичками з такмеду, щоб можна було врятувати життя українця, врятувати життя громадянина і захиститися від москаля.